З одного боку, ми маємо в чотирнадцятому і, на жаль, це буде продовжуватись в п'ятнадцятому році, кризу банківської системи, коли дуже багато банків визнаються банкротами, ліквідовуються і, на жаль, вкладники цих банків втрачають або повністю свої вклади, або більшу частину вкладів. Звичайно, сам процес ну, такого умовного виздоровлення, оздоровлення банківської системи в Україні проходить ненормально. Тому що в цивілізованій країні, якщо будь-який банк в якийсь момент через свою не зовсім вмілу управлінську політику дійшов до ситуації, коли він не може виконувати зобов'язання перед клієнтами, такий банк виставляється на продаж. І тоді виникають два варіанти. Або його купує інший комерційний банк, або, якщо комерційним банкам не цікаво, викуповує держава. І в першому, і в другому випадку всі до останньої копійки зобов'язання перед клієнтами бере на себе той банк, який купив. І клієнтам такого банку, який був куплений, стає краще, тому що вони від неуспішного банку перейшли до більш успішного і стали вкладниками чи клієнтами більш успішного крупного банку. У нас цей процес перетворився на так звану ліквідацію банків. Саме поняття, самий термін ліквідація Національним банком України був застосований помилково, неправильно. Не можна говорити про ліквідацію банків. Уявіть собі реакцію вкладника, коли він чує, що його банк буде ліквідовуватись. Яка в нього реакція? Він біжить негайно свій вклад забрати. Більше того, про ліквідацію банків Національний банк України ще й анонсує на своєму сайті. Уявіть собі, ви вкладник будь-якого банку, і ви читаєте анонс на сторінці ен бе у про те, що у вас банк буде ліквідовуватись. Яка у вас реакція? Ви миттєво біжите в цей банк зняти весь свій вклад. Тобто ен бе у такими діями сам провокує паніку. Сам провокує паніку в банківській системі. Але в підсумку всього цього процесу банківська система Україна, України оздоровиться. І у нас залишиться не сто з лишнім банків, більшість з яких ненадійні. У нас залишиться тридцять-сорок більш-менш нормальних, надійних, стабільних банків. Тобто в підсумку, в цілому для процесу формування банківської системи, те, що відбувається зараз, це на користь. Але, на жаль, все це відбувається за рахунок грошей вкладників.